Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Доброго вечора. Ну, всіх з початком сезону. Готувалися, і у нас було, можна так сказати, саме головне, мабуть, для нас було морально і психологічно відійти від того, що ми не пройшли кваліфікацію FIBA Cup, але добре попрацювали, підготувалися. Десь на початку у нас не виходило, але потім все ж таки зібралися, зіграли гарно у нападі і саме головне змогли остановити лідерів черкаських мавп. Але все одно у вас гарна команда і бажаю гарного сезону всім.
Гарна гра, як для першої гри чемпіонату. Я вітаю всіх вболівальників баскетболу українського, що ми почали чемпіонат. І сьогодні були дві гри. Я вважаю, що вони були як для відкриття дуже гарні. І перша гра в овертаймі, і наша гра, я думаю, по накалу вона була дуже для глядачів дуже приємною. Тому я всіх вітаю. А що гри? Є над чим працювати всім, і команді МАВП, і нашої команди. Добре, що ми перемогли, але ж гра була тяжка. Десь ми перемогли на досвіді, і я вже котрий рік повторюю, що нам треба допомагати з лавки, але ж поки що нема впевненості в гравців. І я дуже хочу, щоб вони були впевнені в своїх діях і брали кидки, і впевнені, що це робили, тому що це зовсім інші гравці на тренування, ніж в грі. На тренування це впевнений в собі гравець, а в грі десь ми не можемо, хоча начебто вже і на молоді хлопці такі.
Добрий вечір. Добрий вечір. Хотів би спочатку подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу грати, та подякувати глядачам, які зробили сьогодні класну атмосферу. Що можу сказати по грі, те, що не хватило в кінці концентрації, програли десь пару таких дуелей і після цього провалилися там на 7-8 очок і вже не змогли вернутися в гру.
Перш за все хочу привітати команду суперника з заслуженою перемогою. Дуже радий, що баскетбол повернувся в Черкаси. Всіх вітаю з початком нового сезону. Дякую дуже вболівальникам за те, що підтримували нас до останньої секунди матчу.
Щодо самої гри, то, на жаль, внаслідок обмеженої ротації ми не змогли проявити свій максимальний потенціал. В нападі так ми створювали вільні кидки, їх не реалізовували, але все мало йти від захисту, тому що в четверті ми допустили декількох важливих помилок на боксауті і на захисті на пік-н-ролах, тому пропустили важливі очки. І в нападі ми в декількох ситуаціях неправильно читали захист Дніпра на пік-н-ролах, тому не могли правильно скористатись нашою перевагою. І внаслідок цього ми мали важкі кидки. Але все ж таки є над чим працювати. Ще раз всім дякую і слава ЗСУ!